Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Сили оборони України звільнили Кліщіївку на Донеччині. Російські окупанти знищили рідкісну породу крейдової сосни у національному природному парку "Святі гори".
Військовослужбовці тримають синьо-жовтий стяг в Кліщіївці. Сили оборони України звільнили населений пункт від російських загарбників.
Ми, воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Лють», виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка.
Бої за Кліщіївку почалися цьогоріч в липні, каже командир підрозділу 80-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ.
Важко. Противник тримався за кожен будинок. Противник використовував усі наявні вогневі засоби, починаючи від АГС, СПГ, мінометів різних калібрів, ствольної та реактивної артилерії, в тому числі новітні розробки ФПВ-дрони та авіації. По чисельності особового складу і техніку, звичайно, він нас переважає, але рівень підготовки мотивації особового складу противника набагато-набагато нижчий.
Російські військові мали за мету не дати просуватися силам оборони. Обстрілювали зі всіх видів озброєння щохвилини, розповідає Дмитро.
Звільнення далось нам досить важко. Противник тримався за кожен будинок, за кожен підвал, але хлопці з наших підрозділів кожного дня працювали над його звільненням. Крок за кроком ми його звільнили і пройшли його до кінця.
Армія Російської Федерації продовжує обстрілювати Кліщіївку і після звільнення.
Противник не полишає спроб відбити населений пункт Кліщіївка назад, проводить постійно наступальні дії, наносить вогневе ураження силами артилерії, ракетних військ, авіації. Але ми тримаємося, ми будемо працювати до повної остаточної перемоги.
До повномасштабного вторгнення російських військ у селі жили 443 людини, розповідає староста Олена Данько. Кліщіївка розташована за 5 кілометрів від Бахмута.
В селі був соціальний центр, в який вводив до себе. Це було робоче місце поштаря, який обслуговував село Кліщіївка та Андріївка. Був ФАП, де приймав сімейний лікар, виїжджав з Іванівського і обслуговував населення села Кліщіївка та Андріївка. Була сільська бібліотека і сільський клуб. Дітей ми возили до Іванівської школи шкільним автобусом.
На цих кадрах, знятих військовослужбовцями Сил оборони, видно, що в селі не залишилося жодної вцілілої будівлі.
Із села виїхали усі. Невідомо було про те, що там залишалися люди.
Якщо сили оборони продовжать наступальні дії, звільнення Кліщіївки дає змогу далі взяти в напівоточення російські війська, каже військовий експерт Михайло Жирохов.
Вона знаходиться в низині. Там питання про Кліщіївські висоти, які знаходяться поряд, і контроль над Кліщіївкою, він автоматично, ну практично автоматично означав контроль і над цими висотами. А ось зараз, після там, я не знаю, 8-7 місяців боїв, коли взята під контроль ця територія, вона дозволяє чисто теоретично розгорнути наступ і перерізати трасу, яка йде з Бахмуту на Луганщину, зробити таке напівоточення. Але чи є зараз сили та засоби для того, що і чи буде розвивати Генеральний штаб наступ саме там, поки не зрозуміло.
Нагадаю, Сили оборони України звільнили Кліщіївку напередодні 17 вересня. Анастасія Галасюк, Андрій Різніков, Суспільне новини Донбас.
Сьогодні з 6 ранку тривали майже 40-хвилинні масовані обстріли Авдіївки, розповідає начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Під вогнем перебували дві вулиці та провулок міста.
Зранку вже двічі обстріляли центральну частину міста градами. Зараз триває масований обстріл старої частини міста зі ствольної артилерії. За добу 18 масованих обстрілів по території громади. В місто 2, по території громади там 7 авіаракетних ударів відбулося. Два поранених цивільних: жінка 51-го року народження, чоловік 58-го. Евакуйовані в лікарню Мирнограда середньої тяжкості.
В Авдіївці залишається понад 1650 людей, каже Барабаш. Евакуація триває. Під обстрілами російських окупантів протягом доби також перебували селища Курдюмівка, Очеретине, села Диліївка, Комар, Ласточкине та Новоукраїнка, повідомив поліцейський Олег Керницький.
Смерчами російські війська вдарили по селу Комар. Поранень зазнали двоє людей. Пошкоджено 11 приватних будинків, господарська споруда, автомобіль. З артилерії окупанти гатили по Діліївці. Пошкодили 5 приватних осель, лінію електромереж. Крім того, стало відомо про вбиту цивільну особу в Зарічному, яка загинула внаслідок мінометного обстрілу 16 вересня. За допомогою поліції евакуйовано ще 62 людини.
Ще двох людей з зони активних бойових дій Нью-Йорка Торецької громади евакуювали співробітники ДСНС, повідомляє прес-служба відомства. Олександра Зоз, Суспільне новини, Донбас.
Близько тисячі дерев червонокнижної крейдової сосни зростали у національному парку Святі Гори до повномасштабного російського вторгнення. Під час боїв за Святогірськ росіяни знищили цю породу дерев, каже керівник національного парку Святі Гори Сергій Примачук.
Значний ущерб, який понесла природа не тільки парку, а й України, це те, що у нас знищені практично всі мілові сосни, які являються реліктами, які пристосувалися за тисячоліття прозростати на мілових горах.
За словами науковця Сергія Курмаса, цей вид сосен був тільки у двох місцях в Україні, саме на Донеччині, у заповіднику Крейдова флора та в парку Святі Гори.
Національний парк опинився. Наприклад, в селі Богородичному було осередок сосни крейдяної, яка реліктовим видом являється. Вона краснокнижний вид, який знаходиться на межі зникнення. Знаходиться вона тільки на території Донецької області.
Крейдова сосна росла окремими осередками на схилах річки Сіверський Донець, додає Сергій Курмас.
Зараз ці ділянки представляють собою суцільне згарище, на якому нема нічого живого не лишилося. Відновити ці ділянки буде дуже складно, тому що нема насінневого матеріалу для цього. Треба дивитися і досліджувати ці ділянки після розмінування. І можливо буде знайти якесь дерево, яке залишилося в пожарах, яке можна використати буде для розведення цього виду.
Зайнятися відновленням крейдової сосни у парку Святі Гори наразі не можуть через заміновані ліси та російські обстріли.
В цей період, хоча фронт трошки отодвинувся, продовжують з дронів кидати зажигательні боєприпаси. І у нас вже в цьому місяці вже було 3 таких пожежі. Складність для їх тушіння полягає в тому, що ліса заміновані, і останній раз, коли ми тушили пожежу, почали в окопах рватися боєприпаси.
За словами Примачука, росіяни також пошкодили у парку багатовікові дуби, яким від 200 до 600 років. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне, Новини Донбас.
15 деокупованих населених пунктів Луганщини готуються до зимового сезону. Там залишається 120 людей, розповів начальник Луганської обладміністрації Артем Лисогор.
Зараз ми по ним забезпечення проводимо для наших громадян, які все ще там знаходяться і поки що відмовились виїхати. Це і пиломатеріал, і по генераційній енергії, і по генераторам, по паливу. Зараз готуємось до зими. По всіх 35 хабах, які в нас є, ми зараз видали розпорядження, наші хаби будуть готуватися, і вони також, як і за вказівкою президента, вони стануть також і пунктами незламності, тому що щоб люди могли підзарядитися.
Сили оборони України відбили атаки росіян в районі Новоселівського Луганської області, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На Лимано-Куп'янський напрямок росіяни перекидають додаткові сили 25-ї армії, каже речник Східного угрупування сил Ілля Євлаш.
Зараз там відбувається деяке затишшя в тому плані, що там не відбувається прямо безпосередніх бойових зіткнень. Противник зараз більше робить акцент на артилерію 464 рази він обстрілював наші позиції та 13 разів використовував авіацію.
У мене був власний бізнес, я займався рекламою, поліграфією, зовнішньою рекламою. У мене було виробництво зовнішньої реклами, вивісок, інших речей, таких широкоформатний друк, цифрова печать. І, в принципі, співпрацював з Азовом, інколи допомагав їм, ну і мав тісний контакт з ними завжди. Повномасштабне вторгнення для мене почалось в потягу Київ-Маріуполь. Десь о четвертій, там не пам'ятаю, ранку, потяг зупинили, сказали, що далі він не піде, почалась війна і фактично рух потягів через Волноваху заблоковано. Мене зустріла дружина, приїхала на автівці, ми взяли ще декілька пасажирів і повернулись в Маріуполь. Стосовно того, як я доєднався до Азову, я це заздалегідь все обсудив з Азовом, тобто вже було вирішено, що якщо щось починається, тенденції були вже певні, я приєднуюсь до них і починаю вже боротися в їх складі. На початку березня, там 2-3 березня, було зрозуміло, що місто повністю оточено. Була в нас з друзями одразу думка уйти в тонелі, але ми знаходились в тому же приміщенні, де і штаб, мешкали. І тут же вийшов Рейдіс і сказав, що якщо хтось думає не здатись в полон, а кудись вийти, ви підставите весь підрозділ, тому що списки вже сформовані і так далі. Ну, вибіру не було. Но відреагували дуже негативно, ми не бачили перспектив залишитись живими в російському полоні. Умови взагалі були найжахливіші, тобто, в принципі, коли ми потрапили в полон, нас розмістили на бараці 330 людей. Барак був розрахований, можливо, десь на 130 максимум. В бараці не було, в принципі, туалета, не було води. Замість туалета нам відкрили колодязь. Я не розраховував на те, що нас дуже швидко обміняють. Для мене навіть несподіванкою було те, що нас обміняли через 4 місяці. Втрата ваги була, ось в мене було десь 23 кілограми, у когось навіть до 40 кілограмів доходило, хто важив там 120, припустимо, чи скільки. Ось, і, в принципі, не було тих, хто виходив невиснажений. І коли нас обмінювали, вже нам назустріч йдуть росіяни, З пакетиками з їжею, з пляшками з водою і в дуже гарному фізичному стані. І це нас також дуже так зачепило. Наш трансфер назад – це взагалі окрема розмова. Це, можливо, одна з найжахливіших подій, котрі відбувалися за весь цей час. Нам зв'язали скотчем руки і очі і просто позакидували навалом ці КАМАЗи, і до того ж намагались закинути так, щоб це якомога незручніше було, тобто одного на одного там і так далі. І зверху на нас накидали наші речі. Тобто хтось починав, коли почали їхати, хтось починав кричати «Я задихаюсь». Ну, питання вирішувались дуже швидко. Охоронник берцями йшов по всім іншим і бив його прикладом по голові <coughs> до того моменту, як він не перестане кричати. Ось, тобто вирубали просто. Ну і стосовно Оленівки, я зараз займаюся цим питанням, тому що я в Азові взагалі зараз займаюсь полоненими, там деякими питаннями, пов'язаними з цим терактом і так далі. Я думаю, що це було сплановано, звісно, заздалегідь, це було все продумано, але дуже велика кількість охоронців або, ну, працівників колонії до цього не долучалась. Переміщали людей по списках. Переміщали в першу чергу Азов, підводили майже під стіни свої там РСЗОшки, свої самохідні установки артилерійські і стріляли з-під колонії, але коли вони стріляли, ну, в безпосередньої близості до колонії, ответки не було. Російська сторона завжди намагається заблокувати ці обміни. Таким чином ми дізнаємось, хто де знаходиться зараз, тому що коли всі були в одній колонії, там на різних бараках було простіше, а зараз всі по різних колоніях і коло контактів дуже маленьке, ми навіть не знаємо, де знаходиться велика частина наших побратимів, полонених, ну, досі полонених.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.